І я, коли це все бачу, або до мене приходять люди з запитом: "Нель, а це взагалі окей, що від операційного вимагають створення стратегії розвитку бізнесу?" І я кажу: "Ні, це не окей". Тому що операційний директор відповідає за стратегію, але в частині її операційного виконання. Коли вас або залучають, або вам озвучують, що наша компанія хоче рухатися туди-то, з такими-то продуктами, таким-то темпом, наприклад, там розширити або змінити цільову, ну, словом, вам озвучують стратегічні рішення. І ви, як операційний, це все забираєте до себе і починаєте розкладати це на ваші операційні процеси, щоб цю стратегію втілити. Ви починаєте робити декомпозицію по функціях, по людях, по термінах, по задачках. І таким чином ви доходите до фінальної точки. І ця стратегія починає виконуватися, а ви контролюєте її виконання. Але ви не повинні самостійно створювати стратегію розвитку бізнесу, бо це не ваша зона компетенції. Це, от тут точно підкажу, це не ваша суперсила.